Книгосховище. Подкаст Олени Гусейнової про книжки, що допоможуть прожити та пережити непрості воєнні реалії.
Вітаю, мене звати Олена Гусейнова, і тут ми говоримо з вами, друзі, про книжки. У мене в студії Ірена Карпа, і ми зараз перевіримо, яке воно читання в не в Україні в ці півроку. Ірено, вітаю тебе.
Привіт. Я тут дивлюся, попередній спікер забув вірші, і мені завжди так стає шкода, що я не пишу вірші. Можна було просто приходити кудись і читати якісь класні вірші, і не відповідати ні на що, бо це якісь поети, вони якісь з небесної тканини зіткані.
Але ти пишеш поезію, так? Ти пишеш тексти для своїх пісень.
Ні. Ну, я б це не назвала так гордо поезія, це дійсно тексти пісень.
А як ти цей водорозділ для себе проводиш?
Ну, це щось таке, мені здається, поезія, що може існувати окремо від музики, коли ти просто став, читаєш це, і люди завмирають, просто десь зупиняються. Звичайно, що хороший текст пісні – це має бути поезія. Є, насправді, дуже багато скучної музики, але там хороша поезія.
Чи ти загалом зараз пишеш тексти і музику?
Пишу, до речі, у мене якраз підготовлена пісня, така дуже лірична, і з'явилася вона під час війни. Я знаю, що в поетів прийнято вважати таким чимось дуже некомільфо, коли йдуть дієслівні рими. Брати, мати, піти, прийти. І я також стараюся такого уникати і краще ламати структуру фрази, от як в цій пісні «Терен», так яку скоро ми будемо представляти, щоб тільки не попадати в банальності. Мене цим дратують, що тексти пісень, що начебто вважають автори, що їм то можна. Це можна робити в одному випадку, якщо це народні пісні, тоді дійсно воно настільки якесь, знаєш, просте наївне мистецтво, що ти там не мусиш якось думати про закони, канони і хороший смак, так, тому що воно самобутнє, і це дійсно придумали якісь дуже прості люди, щоб легшою здавалася важка робота, чи щоб легше було тужити, так, але якщо ти в сучасному світі щось пишеш, то напряжися хоч трохи, зроби нормальний вірш, за який тобі не буде соромно.
Отже, ти написала пісню за цей час.
Так, я написала не так давно, до речі, в попередній свій приїзд, і от якраз я була в частину цієї пісні, вона прям народжувалася в ваших студіях. Потім я йшла додому, блукала вулицями, бо мені всі сказали, що там немає блокпосту, і ти точно підеш напряму. І я оце із валізою, і на високих підборах йшла, йшла, йшла і вперлася в блокпост. І довелося знов спускатись на Хрещатик з Лютеранської. І я з горя придумала пісню, як все в українському народі відбувається, <laughs> коли тобі дуже тужливо, то ти придумаєш пісню. Але вона вийшла, до речі, хорошою. З поетичної точки зору я не пробувала розказати цей вірш окремо. Це якось максимально наближено до поезії з того всього останнього, що я писала.
Оскільки ти говориш про прем'єру, це означає, що вона записана, ця пісня.
Так, пісня записана.
Франції.
Ні, тут в останній мій день в мене був поїзд. Поїзд був о п'ятнадцятій, о восьмій я поїхала на студію, і ми записали цю пісню, встигли
Дуже добре пам'ятаю перші тижні, коли я не могла Так, крім новин, нічого.
читати. Угу.
Чи в тебе щось подібне було?
Так, абсолютно. Тобто взагалі не могла зосередитись на чомусь. Там я спеціально, знаєш, себе сідала і змушувала себе прочитати якийсь один абзац якоїсь навмисно нудної книжки, знаєш, таке. Я чомусь думала, що треба читати щось таке, високу літературу, щось таке, що визнане, знаєш, взяла оцю якусь американську Олів Кітерідж, абсолютно нудотна проза, яку там всі восхваляють, окей, я щось не зрозуміла просто в ній. Там я розумію цікавість для літератури і взагалі там для форми цієї всієї, але воно настільки, знаєш, коли тобі герої чужі, їхні проблеми чужі, все таке, знаєш, зовсім чуже. Потім взя-, брала Ремарка, і взагалі це болісно було читати, знаєш, ця сцена, де там коні ржуть, бо вони горять заживо, знаєш, ну куди, ну там ще, знаєш, по, цих, по, по нашій травмованій психіці ще щось таке читати. Щось таке легесеньке читати теж, якось дурня, воно взагалі не сприймається, так, коли якісь такі серйозні обставини. І потім з деяким часом я зрозуміла, що мені відновлює цю звичку до читання не нонфікшн, не щось розумне, не щось спеціально дурне, а просто цікава книжка. Знаєш, я взяла.
І що це була за книжка?
Це була Лейла Слімані «Le pays des autres», типу «Країна інших». Тобто там якраз історія ем, французької дівчини з Альзасу, яка після Другої світової переїжджає до Алжиру разом із своїм чоловіком, алжирцем військовим. Так, от вони переїжджають туди і намагаються збудувати ферму. І от це таке зіткнення двох культур, тобто у них там була така пристрасть любов, він дуже красивий чоловік, а вона така доволі вже, очевидно, на той момент, яка вважається старою дівкою, і тобто вона виходить заміж за цього мусульманина, вони переїздять, тобто як, в якій вони живуть бідності, як це все, як вона сприймає, як їй нудно, як у неї немає там, ну, якісь там кілька книжок тільки є, як в неї народжуються діти. Ну, така сімейна сага, по суті. Я так розумію, що це якось стосується родини самої авторки. І спочатку це страшно нудно, ти так само не можеш якось вчепитися і співпереживати цим героям, які десь там гребуться в пилюці, десь в тому своєму Алжирі. Але після того якось, знаєш, там воно так розкочегарюється, там далі історія вже їхніх дітей, і мене воно якось захопило. Причому мій чоловік, француз, так, Луї, він чомусь вона, він так і не зміг підключитись до цієї книжки, вона йому так і залишилася нудною до кінця. А я от, знаєш, от просто треба звичка. Ти от ідеш, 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 і потім раз, і ти занурюєшся в цю книжку, десь з половини книжки нарешті вона почала тебе зачіпати.
Сімейна сага, ти сказала, та? Ти загалом любиш таке читання?
Так. Я люблю дуже, да, мені подобається читати про кілька поколінь. Моя, мабуть, улюблена британська письменниця Кейт Аткінсон, так, яка також там розповідає в ці дві книжки «Руїни Бога» і «Життя за життям», коли фактично все базується на сімейних сагах, там від про батьків, про дітей, в «Руїнах Бога» взагалі там і про онуків фактично, так, головного героя, і про його, ну, тобто взагалі чотири покоління там якось розглядається, і так це майстерно зроблено, так цікаво, тобто в тебе враження дійсно, що ти підглядав всі ці життя, ти був там, а, і ти знаєш всіх, там якісь їхні звички, сильні і слабкі сторони. Мені дуже-дуже подобається ця форма.
Є українська сага, насправді вона в тридцятих була написана, mm-hmm.
Угу.
видана вже в Радянському Союзі, і в неї в мене завжди було відчуття, що цієї книжки мало би бути продовження. І ми щойно з'ясували, що ти теж любиш цю книжку, це Ірина Вільде «Сестри Річинські».
Угу.
Чи в тебе теж було відчуття, що має бути далі? І в тебе було значно більше, ніж в мене, спокуси подумати, що наше – це Коломия.
Цікаво.
Ну, але це галицьке маленьке містечко.
<laughs> Ну так. Я не, ну розумієш,
Або не Коломия, або Франківськ, зрештою, Франківськ не...
Франківськ не такий вже й маленький, так. І це от якраз для мене, знаєш, це така магія фльору оцих книжок, оцих авторів.
Так.
Про втрачене міське життя, власне, знаєш, тому що постійно таке село, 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 от вся ця література, знаєш, яка наша, і дуже, або таке щось, ну, не знаю, зовсім індустріальне. Тут от якраз класно, бо це дійсно подібно на якісь там кам'яниці, наприклад, в яких жила моя баба, знаєш, на якісь такі оці променади.
Чи уявляєш ти, що ти можеш таку книжку написати?
Ну, я думаю, що в Україні тільки лінивий ще написав таку книжку. Подивитися в Прохаська, скільки в того ж Андруховича, знаєш, вони такі, ну, потрошку так, але все одно. Прохаська хотілося б більше, та, насправді в нього якась така дуже класна манера це розкручувати, настільки цікаво, він таких дуже простих людей змальовує, настільки вони глибокі, філософські в нього виходять. Я думаю, що це так, можливо, це гарна дуже може бути ідея, і тут треба також вирішувати, чи готовий ти якось виставити на огляд всі ці сімейні історії. Вони дуже правдиві можуть бути. Я люблю таке читати. Хтось там буде зверхньо казати, як якісь там французькі критики. Ну так, звичайно, такий автобіографічний матеріал, типу, кому він цікавий. Ну, тобто, дуже по-різному, але треба це робити без огляду на те, що, що люди скажуть. А,
Наскільки ти добре знаєш свою домашню історію?
я думаю, що недостатньо добре, як і всі ми, зрештою. Тобто я ніколи не сиділа навмисно, щоб її дослідити. Це завжди якісь такі привіти з минулого, коли ти знаходиш листи, які заховані десь між сторінками книжок. Знаєш, от зараз ми в бабусі розбирали бібліотеку, повикидати всіх, всі ці радянські книжки, повикидати Толстоєвських, просто на макулатуру здати. Так, от такі ми жахливі, безкультурні люди. Я вирішила позалишати українських письменників, так, якусь перекладну літературу світову, і щось нікого з російських мені залишитись, залишити не хочеться. Так, хай, якщо це не якесь суперраритетне видання, яке можна перепродати і задонатити, да, і серії, то просто простіше це все якось дати в макулатуру, тому що дійсно ця висока література не врятувала їх від того, щоб вони, що вони зробили в Бучі і в інших містах.
І ти щось знайшла?
Знайшла листа. Та, знайшла листа якогось такого, типу, це, мабуть, був чорновик, типу як сі ві, знаєш, я не знаю, як це називалося в радянські часи моєї прабаби, що, що вона там писала, знаєш, це цікаво також було, тому що я знаю, що, наприклад, прадіда його розстріляли. Там були дуже дивні історії. Його, по суті, розстріляли свої, бо він втік із концтабору, але вона в цьому листі позначає, що його розстріляли як партизана. Ну, тобто вона не каже правду, знаєш, тобто таких дуже багато нюансів, думаю, в кожній українській родині.
Тобі було би цікаво з цим попрацювати?
Думаю, так. Мені було б цікаво з цим попрацювати. Тут дуже важливо, щоб ще джерела були ваші живі максимально. Тому, дорогі слухачі, хочете ви бути письменником чи ні, чи просто для сімейних архівів, не лінуйтеся говорити зі старшими родичами, розпитувати їх, поки не пізно, розпитувати якихось двоюрідних там тіток, братів, сестер, можливо, хтось знає більше, ніж ви. І це будуть дуже важливі речі, які ви потім передасте своїм дітям. Бо це цікаво навіть переповідати. Так? Я не впевнена, що я колись візьмусь прямо за цей матеріал, хто знає. Він класний, він справжній, він чесний. Якісь такі, мене тато дуже класно любить переповідати якісь такі, знаєш, історії хитрощів свого діда, так, як він там здобував собі поле, возячи пана до казино. Пан напивався, був дуже азартним, і коли пропивав всі свої гроші, то він брав шматочок паперу, малював шматочок поля, віддавав цьому моєму прадіду, і той йому зичив гроші, щоб той ще пішов, поставив там на рулетку, знаєш. І так таким чином у них росла господарка, ну, яку все одно потім забрали комуністи, коли вони прийшли, так, і цього прадіда вислали в Сибір під претекстом, що в нього на горищі була підшивка газети «Просвіта» україномовної, так, яка була заборонена на той момент. І ці історії цінні, що вони з одного боку такі болючі, дуже індивідуальні, а з іншого, що вони такі універсальні, що всі, всі ми знаємо, там, якщо ми з вами тут, це значить, що наші предки пережили голодомор, що вони якось викрутились, що вони щось придумали, так, що на відміну від тих мільйонів людей, яких не повернеш, і хто, чиїх нащадків ми зараз не знаємо, так, тобто ми ті, хто вижили, ну, це була якась певна еволюція, так, тобто ці люди, я знаю, де ховали, наприклад, зерно мої, так, вони заховали під фірткою, і це єдине місце, де не щупали, коли приходили ці перевіряючі, вони там всюди такими величезними щупами в городі. Єдине місце – це прохідне під самою фірточкою, там, де відкривалися, закривалися ці двері, і таким чином вижила родина, так, під час Голодомору. Тобто кожен, до речі, мабуть, я зараз говорю, у мене такі мурашки по шкірі, знаєш, просто чи знаємо кожен із нас, яким чином ми тут, знаєш, чи, наприклад, мій дід, якого прабабця якраз в Голодомор, вона його віддала до родини ромів, яка жила в тому селі, і там було вже своїх дванадцять дітей, і вона його двохрічного, він в тридцятому народився, тобто двох-трьохрічна дитина, яка була ці роки з ромами, так, от він був родина, і він вижив за рахунок цього, бо баба <laughs> казала, що та вони десь щось вкрадуть, щось там домовляться. І в мене, до речі, потім я себе питаю, чому в мене якась така любов до ромів, яких я бачу. У мене ніколи немає такого бажання відсахнутись, відійти, я завжди чогось до них, знаєш, так тягнусь. Тому що якби не було цієї родини, тоді мене б тут не було. Вони дійсно врятували мого діда, бо він там щось біля них їв, так, оця маленька дитина двохрічна. І після того бабця вже коли там пройшов Голодомор, вона там працювала, вона була вчителька, і вони не ходили до школи, ці маленькі ці циганчата, як вона їх називала. Вона пішла з'ясувати, чому, а в них на всю сім'ю була одна пара чоботів, так, і вони через то не могли ходити.
То вона їм виписала валянки, і вони ходили там до школи, потім всі ці діти. І потім, коли вона померла, на могилу прийшли вже такі дуже дорослі, розкішні оці там барон циганський, знаєш, вся там його родина. Тобто вони просто вони ні з ким не спілкувалися, але вони до кінця життя були в такому великому респекті одні до одних. Вони просто мовчки посиділи, знаєш, там вшанували її пам'ять. От якісь такі зв'язки, знаєш, які от є на, на все життя, і це дуже цікаво, це теж розкопувати, коли ти пишеш якісь сімейні саги.
Ми починали розмову з того, що ти описала роман про подорож французької жінки в Алжир і, зрештою, сімейну сагу. І мені здається, те, що ти розповідала зараз, що не є поки що текстом, та є тільки спогадами і історіями, які переповідаються в тебе в родині, вже тягне на щось дуже подібне, та? Щось, що так само буде дивувати незнайомою місциною, та? Цим колоритом, таким, як нас дивує алжирський колорит, когось.
Так, так, українського села, дійсно, в ті часи.
Та, в якому є роми, школи, немає взуття, і це вже тягне на те, з чого може вирости література.
Угу.
Як ти думаєш, те, що ми так любимо сімейні саги, це тому, що ми маємо тільки фрагментарні ці родинні історії? Тому що, я думаю, ти спостерігаєш у Франції нефрагментарність розповіді про свою родину і можливість потягнути її куди-небудь там вісімнадцяте чи сімнадцяте століття.
Угу. Так, та, є такий у нас там портрет якогось предка мого чоловіка, який мореплавець з астролябією, знаєш, такий там на, в цьому, в цій перуці, <laughs> з цими буклями такими. І вони ржуть самі між собою. Ні, ну та ясно, то що, звідки він гроші міг на це все брати? Та ясно, що він, типу, рабо, за рабами їздив туди. Ну і таке, з якось цим особливо не попишаєшся зараз в двадцять першому столітті, що твій там прапрадід був работорговцем, знаєш. Але в них так, в них є дослідження цього всього. Вони там родина мого чоловіка по матері, це родичі, ну, вони відходять від матері Віктора Гюго, тобто по батькові, але від матері, тобто ну, ця частина. Пишаються, звичайно. Це нормально, насправді, пишатися кимось.
Нам зараз цікаво розказати всі історії. Нам цікаво подивитися на, на все, що ми зможемо насправді знайти. І мені здається, що ми вже вміємо дати собі раду з усіма своїми історіями, тому що це складне двадцяте століття для українців, в якому були голодомори, голокости, репресії, і тихі сімдесяті, які насправді були дуже страшні, і вісімдесяті.
Mm.
І все це вже ми готові, мені здається, чесно досліджувати.
Так, тільки такі історії і творять справжню літературу. Без пафосу, без цього всього героїчного фльору. Ну, ми вже в тих століттях, коли <laughs> лицарський роман якось себе віджив.
Це Ірена Карпа в нашій студії. Вона поділилася тим, що скоро буде прем'єра пісні «Терен», розказала про сімейні саги, які цікаво читати, і натякнула про сімейну сагу, яку, імовірно, коли-небудь вона зможе написати. Ми разом з Іреною радимо слухачам Українського радіо читати книжки і довіряйте Збройним силам України.
Ви слухали подкаст «Книгосховище». Пишіть у коментарях, про які книжки хотіли би почути у наступних епізодах. Щоби не пропустити жодного епізоду, підписуйтесь на сторінки подкасту на SoundCloud, Google подкастах, Apple подкастах та на YouTube. А також слухайте нас в ефірі Радіо Культура.